Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Покажу вам ще раз новеньку автівку, яка тільки приїхала до нас. Сама продаваема електричка в Україні вже багато місяців. I D чотири в комплектації Pro. Така красуня в самому продаваємому кольорі, який є. Дивіться, що вона робить. Приветственний світ, світло. В цьому кольорі I D чотири у дві тисячі двадцять першому році став автомобілем року. І недаремно він дуже гарно зайшов на ринок. Українським покупцям він подобається більш за все. Шкіра, алькантара, пам'ять сидінь, масаж сидінь, панорамна криша. Багато місця на задньому ряду сидінь. двадцяті колеса різноширокі, великий багажник, ембіленс підсвітка внутрішня, ембіленс світло наружне, I Q L E D оптика, яка дорівнюється до матричної оптики. Такі красені у нас зараз тільки заїхали, доступні до купівлі, тому чекаємо вас на Богатирській один А, торговий дім E-CAR. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.